Вітаємо! Весь біль пілота F P V-дрона в одному слові і в одному відео. Сьогодні в районі Тернів буває таке. Летів, летів, влучив у ціль, а він не здетонував. Ну нічого, інший дрон довів свою справу до кінця. Друзі, якщо вам подобається такий формат, де ви можете побачити утилізацію руської техніки, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. Оце так покаталися. Ворожа бронемашина втрачає окупантів просто на ходу, завдяки роботі справжніх майстрів своєї справи. Хто не встиг, той запізнився. Чергові кадри штурмів Р Ф і ці накати без зупинок. тридцять сім окупантів намагалися прорватися до наших позицій, але майстри дронів зробили свою справу. двадцять одного ліквідовано, ще шістнадцять отримали поранення. Армія Р Ф не шкодує свої людські резерви і надалі підтримують свій наступальний потенціал. Синьківка. Наші титани відбивають штурм окупантів. Було знищено два Б М П та один івак, який приїхав забирати своїх поранених. Потім раптово відмовився та отримав дозу вогню. Майже дві групи окупантів було знищено. Просувань ворога не було. Успіху не мали, працюємо далі. Дуже спекотна ніч і не менш гарячий ранок на Білогірівці. Боєць вісімдесят першої О М Б Р залишив повідомлення. З вечора сто двадцятиміліметрові в два-три ствола пустили, мабуть, більше двохсот-трьохсот снарядів по нас. Працювали як гради, сонцепьок, а ранком вже штурм. Не дали нормально поспати. На ранок був туман, плюс окупанти кинули дими. Тупо повна каша. Наш бат спалив три Б М П і більше десяти окупантів. Точно сказати не можу, бо тільки з двох бех піхота почала тікати. В одну групу, яка була кучною, залетіло F P V. Третю Б М П розтрощило в хлам. Хезе, чи був там десант. Три підбитих Б М П втекло, лише два окупанта, решта поранено. Дуже добре і відпрацювала наша арта. Два Б М П втекло. З нашої сторони є один загиблий. Авдіївський напрямок: на околицях Бердичі з південного флангу наші титани знищили дві русняві Б М П за допомогою F P V-дронів. Піхота окупантів не залишилась без уваги. По нім відпрацювали теж. А ось передають наші військові з напрямку Орлівка. Ну що, бойова робота виконана, ми зробили все, що змогли. Ворог концентрує багато техніки та особового складу, тож потрібно було відходити, так як особовий склад важніший, ніж за розбиті позиції, де ти знаходишся, наче у тирі.
Орлівка окупована окупантами. Вони просунулись на фланзі, далі боротьба триватиме за Семенівку. На Запорізькому напрямку сили спецоперацій знищили десять одиниць військової техніки противника, САУ два С сім Піон, САУ два С один Гвоздика, гаубіци Д тридцять, Б Т Р та п'ять одиниць автомобільної техніки. Боротьба триває, поки що наші міцно тримають оборону на Запорізькому напрямку. А це зачитаю для Росії, які живуть в бункері разом із Путіним і дивляться тільки Соловйова, Скабєєву. Робіть висновки, за кого ви там помирати зібралися. Плювати на вас хотів ваш Путін та все його шобло. тридцать секунд эфира посвятили Белгородской области. Все разрушения и потери людей стоят всего тридцать секунд. Зато концерт на Красной транслировали полностью, ведь он важнее. Белгород — это Россия. Ну так почему же? Так що, росіяни, робіть висновки, ви для Путіна витратний матеріал. Україна отримуватиме прибуток від Центробанку Росії. Є С підготував закон, згідно з яким Україна почне отримувати кошти від заморожених російських суверенних активів вже в липні. Планується введення податку на несподіваний прибуток, одержуваний від знерухомлених резервів Центробанку. Кошти близько трьох мільярдів євро на рік спрямують на фінансування поставок зброї та розвиток оборонної промисловості країни. Вже понад шістдесят мільярдів євро активів російського банку були заблоковані країнами Великої Сімки, Є С та Австралією. Все це, звісно, добре, головне, щоб наша влада використала ці кошти за призначенням. Хто з цим згоден, напишіть коментар. І наостанок хотілося б, як завжди, показати рейд об'єднаних російських повстанських сил в області Курську і Белгородську. Чому російська армія не може нічого зробити з обмеженим контингентом легіонерів, які продовжують бої на території Російської Федерації? Про це все і не тільки розповів Андрій Комаров, військовий експерт. Також Комаров проаналізував ситуацію, з якою Ер Де Ка та інші добровольці російського батальйону могли б бути використані в інших операціях. Кому цікава ця інформація, можете приділити трохи часу та додивитися до кінця. А ми, друзі, дякуємо вам за вашу підтримку, вашу увагу. Слава Україні, слава героям! Разом вистоїмо!
Ну, цифри, які сьогодні були оприлюднені, там, якщо не помиляюся, саме російський добровольчий корпус, от саме це один з цих, от там приймає участь зараз, ну, коректно їх назвемо там з точки зору там міжнародного військового права, що це там незалежні військові формування, які от вважають, що вони представляють, скажімо так, незгодну частину російського суспільства з щодо легітимності нинішньої влади в Росії. І от вони там розпочали бойові дії, ну, втрати, які вони озвучили, якщо чесно, за тиждень навіть, ну, це виглядає е, якби, ну, доволі істотно, тому що там лише по особовому складу, ну, це приблизи, приблизно, приблизно це, ну, там майже півтора батальйону було за тиждень вибито, і по техніці також доволі значні втрати. Розуміємо, що в російському суспільстві і в російських ЗМІ вся інформація, яка стосується проведення там бойових дій, вона буде дуже-дуже ретельно, скажімо так, вичищатися з е, медійного простору, в тому числі те, що буде стосуватися соцмереж. Е, на другому році після початку повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що зараз, скажімо так, внутрішньо цей репресивний апарат, яким займається окреме управління служби, Федеральної служби безпеки Росії, в тому числі щодо зачистки інформаційного поля, він, ну, працює, скажімо так, на максимум. Це навіть набагато більш, скажімо, досконала система щодо, наприклад, зачистки інформаційного поля, ніж це було ще до початку повномасштабного вторгнення. Хоча вже тоді росіяни, ну, скажімо так, доволі не пасли задніх у світі серед інших диктатур. Е, тому щодо втрат, ну, ці дані я, скажімо так, я до них відношусь щодо їх розміру з певною долею такого здорового скептицизму, враховуючи там ті, е, не, скажімо так, незалежні фото, відеоматеріали, які ми могли бачити. Е, щодо того, чи зможе це на даний момент, це жодним чином на поле бою в Україні, на ті там основні наші напрямки на фронті, на яких зараз ведуться бойові дії, воно не відображається, оскільки, ну, я так розумію, що в Росії певна ще армія, крім тої, яку ми, яка приймає участь на території України, тут у нас приймає вся, майже вся професійна армія. Але ж не забуваємо, що там є ще строковики, є ще велика кількість так званих внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ, які також, в принципі, там та ж Росгвардія, в принципі, яка задача якої якраз, от, виходячи з того, для чого вона створювалася, це якраз протидія, це основна задача для Росгвардії.